Всім привіт! Вирішив записати такий відеоролик про заборону готівки в Україні. І чому це нічого не дасть. А не дасть це через те, що крім гривні у світі ще існують і ще інші валюти, такі як долари, євро, злотий, ще якісь валюти там, які можна вільно обміняти в звичайному обміннику, або є ще криптовалюти, за які, за готівку можна купити все, що завгодно. Є обмінники зараз. Я не здаремно сказав за валюту крипто, тому що є такі обмінники. Ось зараз наберемо такі, як Best Change. Зараз, зараз, зараз. Так, Best Change. Так, обмінники. Є подібні обмінники в Україні. Зараз відкриється. Ось. За кеш можна ось обміняти, ось їх дуже багато. От у вас є, наприклад, біткоін, там ще щось там, альткоін, ефіріум, там, різна валюта, Monero, анонімна валюта така є. І крім Monero ще є інші валюти. От є дуже багато сервісів. Вони такі в різних країнах знаходяться. Є такі, що в Україні, такі як Exmo і Kuna, і їх тут дуже багато. Ось. Банки, так як зараз ввели закон такий, що буде робити фінмоніторинг дуже жорсткий, то банки відразу відпадуть. Ось, навіть відпадуть ті, що в інших країнах. Ми їх одразу вже не рахуємо як вид отримання доходу з цих банків або якби накопичень. Ми вибираємо одразу готівка в доларах. Є в рублях, рубль це російська валюта, а нам або треба або долари американські, або готівкове євро. Є і, звичайно, гривня наша українська. І тут дуже багато інших. Система оця вже працює <laughs> вже й давно. І не заважає звичайному громадянину України купити криптовалюту або обміняти на кеш ось в будь-якій валюті, яка її цікавить.
Ось. Якщо забороняють гривню, людина переходить на долари, євро. Це якщо брати Україну. І, скоріш за все, люди все, що будуть робити, будуть робити за євро, бо гривню вже не буде, а буде євро-долар. А, ну, і ще є ще злоти, десь я тут знаходив. Так, злоти, канадський долар є. Є ще інші, чешські, ось тут є дуже-дуже багато, і це воно тут кожного разу воно додається, і кожен раз стає цих валют більше. Так що я думаю, що українська влада не подумала, з ким вона бореться, і скоріш всього, вони в цьому питанні з забороною готівки програли. І вони питалися якісь закони вводити проти криптовалюти і проти бірж, але це щось їм не дуже допомогло. Бо з кожним роком буде все більше народу розуміти, як обійти ці всі заборони. Оплати будуть всі робитися або готівкою в інших валютах. Звичайно, ще може для швидкого розрахунку буде для швидкого розрахунку може бути оплата біткоїну, ще чим ефіріум, або такими як USDC, USDT, такими валютами. От Tether, ось USDT є. Він йде майже один до одного до долара. Я думаю, що це не завадить нашим людям. Це буде як банк, швидко, просто. Я вже таким користуюсь такими сервісами, як Payeer. Ось він. Дуже-дуже удобно для мене. Така от удобна і біржа є, або скинути можна комусь безготівковий такий розрахунок можна зробити, або якщо мені треба долари готівкою, то я беру, продаю і вибираю в цьому ж обміннику. Є ще інші, але я цим поки більше користуюся. Ось вибираю готівку, де там, от виберемо цю. І де воно тут вибираємо сервіс, який може, ось, можна з кимось домовитися. Ось. Де тут? Я ще такий сервіс знаю, там можна домовитися з кожною людиною, щоб зустрітися в якомусь місці і обміняти він вам кеш, ви йому криптовалюту або ще щось.
Або долари на долари теж буває таке, що я міняв. У мене було 10 тисяч доларів, я віддав готівкою 10 тисяч доларів, мені 10 тисяч прийшло на рахунок доларів на Payeer, оцей, що я користуюся. Це мені треба було поповнити, тому що банки такі суми блокують як ненадійні платежі або ризикові якісь, то я вирішив готівкою це все зробити, ось поповнити собі 10 тисяч доларів. Я захотів собі купити, скажімо, 30% біткоїна. Ну, там трохи більше, там 35 була просадка по курсу. Я купив собі більше 0, скажімо, 0,3 біткоїна з половиною. Ось. Зараз курс вийшов, і я зараз трохи в плюсі. Ось. Поки не впаде, будемо чекати на це все. Ось. Так що майбутнє криптовалюти, воно, ну, якби воно вже настало. І варто звернути увагу на оці всі відомі криптовалюти і трохи підкупляти це, і, скоріш всього, врятує тих, кого, як би сказати, немає банківських карток, а є якби така можливість оплати через цей вид криптовалют. Дякую всім за увагу, підписуйтесь.